Три хвилини. Квантова фізика без складних слів. Починаємо.
Квантова фізика – це про найменші частинки – атоми, електрони, фотони. У цьому масштабі все працює по-іншому.
У мікросвіті форма й стан можуть змінюватися раптово.
Що цей діді Блад робить на калькуляторі? Він що, Ейнштейн? А ну-ка покажи результат. шістдесят сім! шістдесят сім! шістдесят сім!
Частинка не має точного місця, тільки область, де вона може бути.
Як тільки ми вимірюємо частинку, вона змінює свій стан. Неможливо одночасно точно знати дві характеристики.
Навіть коли шляхів два, результат може бути непередбачуваним.
Дві частинки можуть бути пов'язані за спільним станом. Дізнавшись про одну, знаєш про іншу.
У квантовому світі рух може виникати сам собою.
Частинки можуть поводитися як хвилі. Поки ми їх не чіпаємо, це хвильовий стан. Вимірювання переводить їх у частинку.
На малих масштабах навіть межі ведуть себе непередбачувано.
Квантова фізика – це не загадка.
Це точний опис того, як працює мікросвіт.
І він лежить в основі сучасної техніки.
Це фундамент, який ми просто не бачимо.
Six, seven.
Квантова фізика – це про найменші. Хорошо, пиши. Та знімаю.
Як тільки ми вимірюємо частинки, вони змінюють свій стан. Я забула.
Дві частинки можуть пов'язані бути.